Вітаю, брати і сестри. В цей чудовий день ми знову прийшли на це місце, щоб віддати всю дяку нашому Господу Ісусу Христу. І хотів би з вами пороздумувати на такою, на таку тему «Моє вдячне серце сьогодні». Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого по дев'ятнадцятий віршик. Одного разу, як він йшов в Єрусалим та проходив поміж Самарією і Галилеєю, і коли він входив в одне село, назустріч, і, і коли він входив в одне село, зустріли його десять чоловіків прокажених, що стояли здалека, і голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистились. Один же з них побачив, що зцілився, повернувся і сильним голосом прославляв Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дя, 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 дякуючи йому. І був він самарянин. Ісус сказав: чи не десять очистилось, де ж дев'ять? Чому ж вони не, пов, не, пов, не повернулися віддати хвалу Богові, окрім цього чужинця? І сказав йому: встань і йди, віра твоя спасла тебе. Всі десять чоловіків отримали е, зцілення. І всі вони десять в свій час все втратили через хворобу. Кожен із них, мабуть, мав що втрачати. В когось була сім'я, робота, якісь досягнення, якісь успіхи, але вони все абсолютно втратили, і не було в них нічого. Тому що хвороба їх всіх зрівняла і все забрала. У них навіть на той час не було надії на, на життя, тому що ліків від тої хвороби просто не було. І ці люди поступово бо, бо, ну, вмирали, і вмирали вони в муках. Знаєте, я дуже добре пам'ятаю, одного разу я гуляв по місту, і вроді би все, все було в мене добре, і були друзі несправжні, і була якби дівчина, яка мене не любить, і були гроші, які були нечесно зароблені. І я хожу, а в мене радості немає. І я хожу як, як прокажений. І я ну, десь, мабуть, шукаю виходу. І, і в мене так само не було надії, як у цих чоловіків. Але прийшов Ісус. І що сталося? Не було надії. В тих людей не було надії взагалі. Але Ісус їм сказав: підіть, покажіться священникам, і, ви, і вони очистились. Але що, що саме цікаво, вони отримали нове життя, вони отримали все. І дев'ять, мабуть, пішло повертати свій статус, свою роботу, все восстанавливати. Але тільки один прийшов до Христа і сказав йому дякую. Тільки один повернувся до того, хто йому все це дав.
Я більше чим впевнений, всі оці десять, вони навіть не мріяли про це нове життя, але вони його отримали. Як часто ми отримуємо ще щось таке, що, про що навіть не, і не мріємо, але Бог нам це дає. Чи кажемо йому дякую? Чи кажемо йому дякую кожен ранок, коли ми просипаємось? Ми сьогодні всі тут сидимо на цьому місці, і до цього часу Бог нас зберіг. І ми живемо всі в теплих будинках, в той час, як наші воїни спять в холодних окопах. У мене Шурак приїхав з фронту, і він розказує, в яких вони умовах там живуть. От чи ми дякуємо хоча б за те, що ми спимо в чистій теплій постілі? Чи ми дякуємо ну, ну, за все? Написано е, перше послання до Солунян, п'ятий вірш, е, п'ята глава, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте Богові. Коли в нас вдячне серце, Бог цього хоче, щоб ми йому дякували за все. Якщо в нас буде вдячне серце, ми будемо дякувати і за церкву. Хтось може сказати, що в нас церква якась не ідеальна, а я скажу, що в нас найкраща церква, тому що в нашій церкві Бог працює. І я цьому ну, живий приклад. Я знаю дуже багато братів, сестер, які свідчать, що Бог сьогодні працює в їхньому житті. Чи, чи вдячне наше серце за це? Давайте ми будемо завжди пам'ятати, що Бог живий. Він хоче, щоб ми йому кожен день сказали дякую за все. Я розумію, що за щось погане дякувати, ну, це дуже тяжко. Але давайте хоча б почнемо дякувати за щось хороше. І тоді я вірю, що поступово ми будемо дякувати за все. Давайте ми піднімемось на наші ноги і скажемо Богу просто дякую за те, що ми отримали всі нове життя, що ми стоїмо на цьому місці. Боже, слава Тобі, єдиному Господу Ісусу Христу. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов. Боже, ми дякуємо Тобі за все, що ми маємо. Боже, я дякую Тобі за цю церкву, Боже, за Твою церкву. Боже, дякую Тобі за все. Благослови, Боже, хід цього служіння. Боже, торкайся наших сердець. Боже, забирай все, що заважає почути Твій голос. Боже, а я дякую Тобі за все і все віддаю в Твої святі руки і молюсь лише Тобі єдиному, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.